Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Київське «Динамо» зазнало другої поразки поспіль в основному етапі Ліги конференцій сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Біло-сині на виїзді зіграли з турецьким «Самсунспором», якому у підсумку поступилися з рахунком нуль три. Авторами голів стали нідерландський нападник господарів Естонії Мусага, який відзначився на другій хвилині зустрічі, форвард з Чаду Маріус, який забив на тридцять четвертій хвилині, та данський хавбек Карло Хольсе. Він відзначився на шістдесят другій хвилині зустрічі. В основній сітці Ліги конференцій «Динамо» нинішнього року також зіграє проти Зрінські з Боснії і Герцеговини шостого листопада, Кіпрською Омонією двадцять восьмого листопада, італійською Фіорентиною одинадцятого грудня та вірменською команди Ноа вісімнадцятого грудня. Кияни наразі посідають тридцять четверте місце із тридцяти шести у турнірній таблиці Ліги конференцій. Донецький «Шахтар» провів черговий поєдинок в основному етапі Ліги конференцій сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Гірники у другому турі розіграшу в Кракові зазнали поразки від польської «Легії» один два. Відзначалися бразильський форвард донечан Лука Мейреліш на шістдесят першій хвилині зустрічі та півзахисник номінальних гостей Рафал Аугустиняк. Він забивав на шістнадцятій та дев'яносто четвертій хвилинах. Нинішнього року «Шахтар» також зіграє з ісландським Брейдабліком шостого листопада, ірландським Шемроком двадцять сьомого листопада, мальтійським клубом Хамрун Спартанс одинадцятого грудня та хорватською Рієкою вісімнадцятого грудня. У турнірній таблиці Ліги конференцій «Шахтар» посідає сімнадцяту позицію із тридцяти шести. Гра «Шахтаря» проти польської «Легії» стала для донецького клубу трьохсотою в єврокубках. У трьохстах матчах «Шахтар» має сто двадцять дев'ять перемог, шістдесят чотири нічиї та сто сім поразок. Загальна різниця м'ячів чотириста п'ятдесят чотири чотириста тридцять один. Найкращим бомбардиром клубу в єврокубках є нападник Луїс Адріано – тридцять два голи. Ультрас Легії розмістив банер на стадіоні в Кракові під час матчу Ліги конференцій проти «Шахтаря». Вони вивісили банер з червоно-білим надписом «Львов» на тлі польського прапору. Львов – це польська назва українського міста Львів. Також повідомлялося, що ультрас польського клубу збирався бойкотувати цей матч, бо їм не дозволили пронести банер про волинську трагедію. Однак вони зайшли та все ж вивісили цей банер про волинську трагедію, але їх змусили зняти його.
Лівий захисник Ноттінгема Форест Олександр Зінченко покинув поле на сорок п'ятій хвилині зустрічі першого тайму у матчі Ліги Європи проти Порту. Наприкінці першої половини гри Олександр сів на газон та почав триматися за стегно правої ноги. Після цього його одразу замінив італієць Ніколо Савона. Нагадаємо, це був перший матч Зінченка під керівництвом нового головного тренера Ноттінгема Форест Шона Дайча. Цього сезону українець зіграв чотириста сімдесят дев'ять хвилин у шести матчах на клубному рівні. Результативних дій у нього не було. Керівництво Ворскли ухвалило рішення продовжити карт-бланш для В О головного тренера команди Валерія Куценка, повідомляє Тато Таке. За інформацією джерела, попри дві поразки з однаковим рахунком нуль два від Лівого берега та Буковини, керівництво клубу вирішило продовжити карт-бланш для Куценка. Повідомляється, що це сталося в тому числі через позицію гравців клубу. Куценко став В О головного тренера Ворскли після звільнення Олександра Бабича. Після дванадцяти турів першої ліги полтавчани займають дев'яту сходинку, маючи дванадцять очок у своєму активі. шістнадцятирічний український вінгер Максим Іванов приєднався до клубу італійської серії Б «Віртус Ентела», повідомляє Тато Таке. Зазначається, що він буде виступати за команду Ю сімнадцять та Примаверу італійського клубу. Раніше повідомлялося, що гравець близький до переходу в Емполі. Він перебував у клубі на перегляді, але вирішив не підписувати контракт після зміни тренера. Іванов є вихованцем Колоса. Першим італійським клубом була Сампдорія. Гравець викликався у збірну України Ю шістнадцять, за яку провів три матчі. Результативними діями не відзначався. Президент ФІФА Джанні Інфантіно зустрівся у Нью-Йорку, щоб обговорити можливість проведення чемпіонату світу дві тисячі тридцять за участі шістдесяти чотирьох команд. Зазначено, що першим таку пропозицію від імені Конмебол висунув делегат від Уругваю, президент місцевої федерації. Інфантіно нещодавно перебував у Марокко, шукаючи підтримки Африки у цьому питанні. Також він спілкувався з представником однієї з провідних азійських федерацій. Чемпіонат світу дві тисячі тридцять пройде у шести країнах на трьох різних континентах – Марокко, Іспанії, Португалії, Уругваї, Аргентині та Парагваї. При цьому південноамериканські країни, як планується наразі, приймуть лише по одному матчу. Якщо розширення до шістдесяти чотирьох команд відбудеться, це може гарантувати всім десяти командах Конмебол путівку на чемпіонат світу. З них у фінальний турнір ніколи не виходила тільки Венесуела. Олег Лужний може повернутися до Карпат уже цього сезону. Він розглядається як потенційний наступник Владислава Лупашка на посаді головного тренера. За інформацією Спорт точка ю а, керівництво львівського клубу наразі зберігає довіру до Лупашка і сподівається, що він залишиться біля керма щонайменше до завершення першої частини сезону. Втім, серія наступних матчів проти Руха, ел ен зе, Кривбаса та Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять стане вирішальною для його майбутнього. Якщо результати команди не покращаться, У клубі можуть ухвалити рішення про зміну тренера. Основним кандидатом на цю посаду вважають легенду «Динамо» Олега Лужного. Він уже має досвід роботи у структурі львівського клубу. У дві тисячі шістнадцятому році він обіймав посаду спортивного директора. Востаннє Лужний працював у тренерському штабі Олександра Хацкевича в київському «Динамо», яке залишив у дві тисячі дев'ятнадцятому році разом із білоруським наставником. Журналіст і коментатор Віктор Вацко вважає, що наставник «Динамо» Олександр Шовковський працюватиме в київській команді до завершення контракту або поки у президента біло-синіх Ігоря Суркіса не здадуть нерви. Цитата: «Якщо брати глобально, то поки у президента не здадуть нерви або не закінчиться контракт, то жодних відставок не буде». Тепер про ситуацію з Шовковським. Давайте подумаємо разом. «Динамо» переживає рекордну безпрограшну серію сорок один матч. Це факт. Ігор Суркіс наголосив на цьому, коли було ще тридцять дев'ять матчів. Ну так, «Динамо» досі не програє, це ж правда. І я не маю інформації, що керівництво «Динамо» прямо зараз розглядає якусь можливість зміни головного тренера. У клубі немає зараз варіантів для потенційного спадкоємця Шовковського. За моєю інформацією, зараз в голові керівництва «Динамо» таке питання, як зміна головного тренера, не стоїть. Я бачу, що є проблеми усередині команди, у комунікації тренерського штабу із гравцями. Очевидно, що є великі психологічні проблеми, сказав Вацко. Також Віктор Вацко прокоментував новину про лідера «Динамо» Андрія Ярмоленка. Кияни ще перед виїздом до Туреччини оголосили, що вінгер пропустить виїзний матч другого туру основного етапу Ліги конференцій проти Самсунспора через застуду. Журналіст натякнув, що реальні причини відсутності Ярмоленка можуть бути іншими – конфліктом із головним тренером Олександром Шовковським. Цитата: «Ця історія між Шовковським і Ярмоленком – це величезний мінус для «Динамо». Я прочитав новину, Ярмоленко на Лігу конференцій не полетів. Пишуть через застуду, але між рядків читається зовсім інше. Не знаю, може мені одному це читається, хоча думаю, що читається не мені одному», сказав Вацко.